Прикриває злочин.
Прикривають не незрозуміло.
Що це таке?
І дивіться, а це дивися, Остап, оце керівник поліції.
Куди ви їх везете? Поліція, куди ви їх везете?
Це взагалі цирк.
Протокол затримання.
Що відбувається? Взагалі не розумію. В чому проблема підвести документи? Чекай, ні, ну, 20.
Збирати людей гроші, кошмарять людей.
Все нормально, зараз слідчі начальство заходу.
Це якесь злочинне угрупування.
Тут дурдом, типу, рахунки непонятно.
Люди їздять, а як вони селян, я знаю, хапають, люди знімали, дітей б'ють.
Вони нагло себе ведуть.
Жінок б'ють, так.
А коли я попросив, кажу, викличіть поліцію, так вони знають, що сказали, що то ложні виклики.
Перепрошую, а хто хапає і б'є дітей та селян?
Хто?
То такі бувають нагліці, такі наглі бувають, що капець.
Вот, Хочеш з нами поїздити, як тебе звати?